Вітаю вас! В ефірі Львів ТБ випуск інформаційної програми «Очі». Далі оперативно та чесно ми розповімо вам про події восьмого червня. Отож, сьогодні у випуску. Львівським військовим медикам подарували новий реанімобіль.
Ми так чекали такого автомобіля, вітчизняного ще тим більше. А це і дуже сучасний, комфортний автомобіль.
Найстаріша у Західній Україні дитяча лікарня святкує свій шістдесят п'ятий ювілей.
За рік до п'ятнадцяти тисяч пацієнтів.
Львів'яни відсвяткували День Європи.
Європа відбудеться тоді, коли там буде Україна.
З Львівської ОДА до Кримського міністерства. Екс-чиновник Львівської облдержадміністрації став міністром в окупованому Криму. Міністерство курортів та туризму півострова очолив Сергій Стрельбицький, який дві тисячі тринадцятого був очільником департаменту міжнародного співробітництва та туризму Львівської ОДА. А ще того ж дві тисячі тринадцятого за півроку до окупації півострова новий кримський міністр читав дітям патріотичні лекції про українську символіку. Російська ж влада тепер доручила Стрельбицькому повернути туристів до південного курорту. Автопарк військових медиків поповнився ще одним реанімобілем. Спеціалізовану автівку для медичного шпиталю купили коштом міського бюджету і витратили на неї сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Хоч ключі військовим віддали лише кілька годин тому, уже під вечір цією швидкою забрали важко поранених із зони АТО. Їх літаком доправили до львівського аеропорту.
Лише годину на території військового шпиталю, а медики уже прозвали реанімобіль вітчизняним рятівним джипом. Адже самі розробники наполягають, карета проїде усюди, навіть якщо дорога попереду зруйнована вщент.
Ми так чекали такого автомобіля, вітчизняного ще тим більше, що тут можна його обслуговувати, бо дані автомобілі виробництва Франції, дорогі запчастини обслуговані і все. А цей дуже сучасний, комфортний автомобіль.
Дефібрилятор. Всі знають, що таке дефібрилятор, да?
Тим часом медики демонструють і дивуються водночас. Всередині автівка нашпигована усім необхідним обладнанням, аби рятувати життя. Не вистачає лише дихального апарату, та його обіцяють встановити своїми силами.
В медицині і взагалі є сили і засоби. Сили – це медичні працівники. За допомогою цих засобів сили можуть працювати.
сімсот п'ятдесят тисяч на реанімобіль виділили із міського бюджету, а от придбали швидку у вітчизняного заводу «Електронмаш». Так вдалося зекономити майже півмільйона гривень, адже закордонні аналоги вдвічі дорожчі.
Дуже важливо, щоб держава знаходила кошти і купляла продукцію власного виробництва, яка, а, по якості є в деяких аспектах краща, чим іноземні взірці, тому що враховує специфіку наших доріг, Б. Це машина, яка має дуже лагідну ціну.
Це перший такий військовий реанімобіль на Західній Україні, а от потреби регіону ще хоча б десять, зізнаються військові.
Зараз вона буде проходити реєстрацію якомога коротший такий час. Після того ми її обкатаємо тут на полігоні і при першій же необхідності вона буде відправлена, якщо там буде така необхідність, в зону АТО, де дислокується наш мобільний госпіталь.
Випробувати реанімобіль медики зможуть уже сьогодні. До Львова із Дніпропетровська прилетить борт із вісімнадцятьма пораненими після бою під Мар'їнкою. Найважчих транспортуватимуть саме новою швидкою. Христина Величанська, Назар Мельник, програма «Очі на Львів ТБ».
У тюрмі на Лонцького спорудять меморіал жертвам тоталітарних режимів. Його обіцяли відкрити ще за часів Януковича, однак справу гальмували. Сьогодні ж зробили перший крок та презентували громадськості меморіальну дошку. На відкритті побував і голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Меморіал зведуть на подвір'ї музею в'язниці. Саме тут у часи Другої світової війни закатували та розстріляли понад півтори тисячі українців. І лише за часів незалежності в стінах катівні облаштували музей. Тепер на черзі меморіал як пам'ять про тих, хто віддав своє життя.
Найголовніше, всі ми отримали можливість, щоб тут постав меморіал правди, меморіал вшанування людей, українців, поляків, євреїв, всіх, кого катували нацисти, комуністи.
Тут буде колись споруджено меморіал, але ми не знаємо поки що, як він буде виглядати. Це є творча процедура.
Запобігти, врятувати, допомогти. Це не просто девіз, а спосіб життя сучасного рятувальника. Вихідними понад чотириста студентів святкували закінчення навчання у Львівському університеті безпеки життєдіяльності. Більшість випускників отримали звання лейтенантів, та вже незабаром молоді спеціалісти будуть гасити пожежі чи рятувати людей у екстремальних ситуаціях. Чотири роки промайнули швидко, адже студенти разом навчались, тренувались та ходили на чергування. Сьогодні ж молодим рятувальникам очільник Львівської обласної ради Петро Колодій зичить мужності, відповідальності та гострого розуму, аби ті примножували славу навчального закладу та пожежно-рятувальної служби.
Я впевнений, що ви будете гідними продовжувачами справи своїх наставників, будете підтримувати найкращі традиції пожежної охорони, що даруватиме людям спокій та впевненість у завтрашньому дні.
Мені аж не віриться, бо так дуже швидко промайнуло ці чотири роки. Чотири роки ми тут навчалися, заступали в наряди, служили разом. Після закінчення університету дійсно готовий, буду намагатися не підвести честь мундира і для своєї матері, там, сестрички, всіх стану справжнім офіцером.
Найстарша дитяча клініка в Західній Україні відзначає ювілей. Охматдиту шістдесят п'ять. Розпочинали свою роботу, маючи вісім відділень, нині розширилися. Щорічно у стінах стаціонару та консультативної поліклініки медичну допомогу отримують майже шістдесят п'ять тисяч дітей. Як працюють ті, хто рятує життя, та чого медикам не вистачає, знає Тетяна Дієк.
Хірургічне відділення – одне з найстарших в Охматдиті. Роман Стеник тут працює тридцять п'ять років. Розповідає, щороку під його керівництвом медики проводять майже дві тисячі операцій. Найскладніше – рятувати новонароджених. Такі хірургічні втручання запам'ятовуються надовго.
Є, звичайно, такі випадки, які в пам'яті залишаються на ціле життя. Дитина мала розрив шлунка, так званий вроджений розрив шлунка. І ця дитина мала дев'ятсот грам, і вона вижила.
Діти, чиє життя на волосині, потрапляють у відділення реанімації. Люди у білих халатах тут немов ангели-охоронці. Часто саме від їхньої оперативності залежить доля пацієнта.
Буває таке, що діти поступають в вкрай важкому стані або в стані клінічної смерті, коли треба реагувати моментально для того, щоб зберегти життя тієї дитини.
Та чи житиме дитина, залежить не лише від лікаря, а й від медичного обладнання, яке постійно потрібно замінювати на нове. Державним коштом купують найнеобхідніше. Дороговартісну ж апаратуру фондують меценати.
Колись на початках двадцять п'ять-шість років тому взагалі не було ніякої апаратури. І тому смертність тоді за рік була сто сорок — сто п'ятдесят в лікарні. А тепер вона втричі зменшилася.
Забезпечення надзвичайно важливе є і дороговартісне. Навіть взяти інструменти. Один інструмент може коштувати від кількох сотень євро до, до тисяч. Тобто, а установа, звичайно, придбати такі інструменти не може, тому що брак фінансування.
Загалом в Охматдиті працює майже дві сотні медиків, лікують дітей у дев'ятнадцяти відділеннях та мріють, щоб вдалося врятувати кожного малюка. Тетяна Дієк, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
Всієї зарплати чи пенсії мало, щоб оплатити комунальні. Вихідними сотні львів'ян протестували проти високих тарифів. Мовляв, олігархи отримують надприбутки, а простим українцям доводиться економити на їжі та ліках, аби заплатити за газ та тепло.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять пенсія, і за газ прийшло сто шість гривень.
На площі перед пам'ятником Шевченку чергове віче. Серед тих, кого виснажують тарифи – пенсіонери, студенти, вчителі. Зарплати бюджетникам ледве вистачає.
Зараз досить стало відчутно. Тобто практично моя зарплата вчительська, це повністю йде на оплату комунальних послуг.
То і за субсидії мови немає.
Платимо стільки тому, що український газ продають населенню за завищеною ціною. Якщо ж усунути приватних посередників, українці зможуть платити за газ в три рази менше. Однак точно не сім тисяч двісті гривень за тисячу кубометрів.
Транспортування, його постачання і видобуток тисяча двісті двадцять три гривні. Якщо ми ще додамо навіть нормативний прибуток, щоб фірма могла заробити, додамо ще податки, які в державі є встановлені, ми вийдемо на тисячу шістсот гривень. Навіть якщо ще додати те, щоб інвестиції були в цю газовидобувну галузь, ну ще до двох тисяч можемо підняти. Ну але ж не сім.
Представники «Свободи» вже подали проект постанови про те, щоб підприємства енергетичної галузі, а саме облгази та обленерго, забрати в державну власність. У цьому випадку окремі олігархи не отримуватимуть надприбуток за рахунок простих громадян.
Ми подали постанову про газ власного видобутку, що для народу і тільки на потреби населення, щоб повернути ті обленерго, облгази в державну власність, назад з приватної власності забрати контрольні пакети Ахметова, Фірташа і інших олігархів. І, звісно, тоді ми будемо мати абсолютно інші ціни і інші тарифи.
Тарифи напряму залежать від рівня національного самоусвідомлення. В цьому переконана свободівка Ірина Фаріон. Якщо українці перестануть дозволяти ставитись до себе як до рабів, тільки тоді доведуть, що гідні європейського життя.
Ми маємо такі високі тарифи через те, що ми не маємо рівня національного самоусвідомлення. І якщо люди не бачать зв'язку між тим, що з ними поводять себе як з рабами через те, що вони себе не шанують і скидують їм такі тарифи, то тоді ця історія триватиме знищення українця ще дуже довго.
Ірина Мочульська, Юрій Сватко, Валерій Змієвський, програма «Очі» на Львів Т Б.
З музикою та танцями відсвяткували День Європи у Львові. Сквер навпроти обласної держадміністрації перетворився на сцену, де містян веселили дитячі колективи та львівські музики. Опісля розважальної частини керівники області під гімн України та Євросоюзу урочисто підняли прапори.
Моя мрія і бажання, щоб ця границя європейська, вона перейшла якнайдальше на схід.
Україна – це перша держава, яка святкує День Європи на державному рівні, хоча не є членом Європейського Союзу. Проведення таких заходів саме у Львові є доречним, адже, як розповіли очільники області, наше місто – це фундамент нового майбутнього для всієї України.
Ті святкування, які вже відбуваються не один рік на території Львівщини, це і є ті символічні речі, які підтверджують то, що Україна є європейською.
Коли ми будемо сильні, коли ми будемо об'єднані, тоді, я думаю, Європейський Союз буде не тільки бачити нас, а він буде відчувати нас рівноправним членом серед всієї сім'ї європейських народів.
Це моє місто, лине Це моє місто, де безліч протиріч. Це моє місто.
Олесь Варич, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Теплий літній день, забиті вщент трибуни басейну СКА та чудова атмосфера справжнього спортивного свята. У Львові фінішував чемпіонат України з водного поло серед чоловіків, де зіграли ватерполісти львівського «Динамо» та харківського «Слобожанця». Подивитися на двадцять четвертий заключний тур чемпіонату прийшло більше півтисячі глядачів. На останніх хвилинах матчу «Динамо» таки програло «Слобожанцю» з рахунком шість сім, хоча на долю чемпіонату це не вплинуло. Кубок залишиться у нашому місті, адже львів'яни набрали найбільше очок у підсумку всіх матчів і стали чемпіонами.
Тут вже в хлопців було, що вони чемпіони, вже тої гри не було, що вони показували. І десь не можна за три хвилини пропустити три гола, це для чемпіонів не личить.
На цьому у мене все. Усі сюжети цього випуску уже можна переглянути на нашому сайті, адресу якого ви бачите на екрані. А я ж з вами прощаюсь до завтра. Побачимось о двадцятій нуль нуль у програмі «Очі».